Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. А сьогодні хочу трохи розказати вам про саму суть гри, бо буває, люди питаються, як що робити, як чого досягати, як виконувати які-небудь завдання і все, що з цим зв'язано. От дивіться, наприклад, зайшли ми в гру. Так, у нас є щоденні завдання. Кожен день нам дають якісь завдання основні. Тут вони завжди є. От заробити золотих медалей. Та я вже сьогодні два рази зіграв, то мені, бачите, два бої провести. Тобто можна тут щось заробити. Потім щоденні завдання пілота. Заробляємо марки пілота, за які потім прокачуємо наших пілотів. Коли виконуємо ці завдання, можемо і гроші заробити, і акоїни. За гроші прокачуємо так само мехів, прокачуємо зброю. За акоїни так само купуємо, прокачуємо мехів і зброю. Далі, є от дербі такі сезони, вони там бувають рідко, мітко, але бувають <clears throat> регулярно. Теж можна вигравати якісь значки, медальки і різні тістечка. Так, плей-офф нагороди теж, от дивимося, завдання. Виконай одне завдання, дають 15 очок досвіду, там зароби 100% доступу, додають 20 очок. Покращити зброю, заходити в гру, за все це дають очки, потім ці очки конвертуються вам. От, наприклад, я зараз, бачите, я зараз не в рейтингу, бо я цих завдань ще ні одного не виконав. А якби заробив перше місце, то заробив би 10 тисяч акоїнів, 50 жетонів і купу грошей. Так, дивимося далі. Прокачка мехів. Прокачка мехів у нас досягнення є таке, як досягнення. У мене зараз світиться одне досягнення на мехові сікер. І досягнення, використовуючи меха сікер, знищити 150 роботів типу розвідка. Я їх знищив, мені дають очки. Ці очки, потім досвід цей, так сказати, конвертується, очки досягнень, конвертуються в нагороди також. Контейнери, кредити, ключі удачі, акоїни. І так до кінця креслення всякі, все, що з цим зв'язано. Так, це пройшли. Дивіться, особливі скрині, теж такі, як подарункові нагороди. Це я оце грав оце дербі, і мені там повискакували різні жетони. І за ці жетони я от в особливих скринях можу зараз так або зброю виграти. Ось у мене є 5 прокрутів, можу виграти Charge Rocket. Ну, спробуємо. 5 прокрутів в мене ще є, може щось і випаде. Так. Безкінечні гроші. Якщо такий значок бачите, це значить, що ця картка вам може випасти не один раз. Можна вигравати тут багато чого цікавого по дешевшій ціні, ніж в магазині. Тобто дивитесь, наприклад, ось мех Химера. Його взагалі не продають, його тільки тут можна виграти. Або тоді купити за живі гроші. Дивитесь, скільки прокрутів вам треба зробити по 200 акоїнів, наприклад. 5, 10, 15, 20 прокрутів. Якщо у вас вистачає акоїнів на 20 прокрутів, ви спокійно крутите і тратите 4000 акоїнів і можете виграти цього меха, плюс додатково і марки пілота, і частини імпланта. Це для прокачки мехів, це для пілотів, це для прокачки імплантів. І так само можете виграти ключі удачі, щоб відкривати скрині удачі. Далі. Буває таке, що можна так само зброю виграти за ці прокрути. От тут нема шансу виграти великого, бо тут багато є таких безкінечних виграшів. Але коли так само лічите, наприклад, в мене було, от я виграв меха оцього меха я виграв. Бачили, так? Детвалкера. Я виграв, теж була ця акція. Треба було прокрутити цей лототрон. Вони тут за скринями якраз 20 прокрутів, але мені він випав взагалі на сьомому прокруті. Тобто дуже класно. Я зекономив купу грошей, бо в магазині він навіть не продається зараз. В спорядженні, дивіться, він є там. Ні, це не він, вибачаюсь. Ось ось він, Deadwalker. Тобто він продається тільки зараз за гроші. Він мені випав так. Я збирав ось на Сурге. От, 9 тисяч. Я їх майже назбирав 9, але тут вискочила ця акція. Я думаю, крутну, може того виграю, а на Сурге потім ще назбираю. І так мені вийшло, я потратив тільки 2000 акоїнів. І в мене було залишилось 7 тисяч, зараз ще вже назбирав знов 700, і от ще трошки і знов назбираю на меха. Потім, може, буде знов якась акція, я її просто потрачу на На дешевший обмін. Тобто лічимо 20 прокрутів, якщо у вас є на 20 прокрутів, вистачає акоїнів, наприклад, 20, 15, там по-різному буває. Тоді крутите і по-любому ви його виграєте, плюс додаткові плюшки. Так, крутимо ще раз. Крутимо ще раз. Так, бачите, знову безкінечні нагороди виграємо. Тобто креслення, ніби вони теж потрібні, але не настільки потрібні, щоб краще б дали виграти зброю нову. Я, до речі, ж такою зброєю не пробував користуватися. Так, знову гроші. Ну так, пару раз, ще один раз крутанем і знову будуть гроші, і на тому будемо всі хороші. Тарам-там-там-там-там. Ну, я що казав, гроші дали. Ну нічого, хай будуть собі кредити, нам теж потрібні. Збираємо їх і потім обмінім на якісь. Теж можна буває крутити. Так, в мене ще є. Я ж оцих фішок назбирав. Тепер можна за них щось повимінювати. От бачите, 500 частин імпланта. Потім можна буде прокачати якийсь скіл на імплантові. Буров Пімп теж не виграємо, звичайно, але щось та й виграємо, що в цьому списку є. Ну, наприклад, два ключі удачі. Два ключі удачі — це теж добре. Так, а що ми, може, вже назбирали 10 ключів? А, 11. Можемо крутнути скрині. Скрині я рекомендую крутити десятки, вони самі оптимальні. Там або можеш так само виграти і гроші, і скіни, і акоїни, але якби найефективніше, бо, наприклад, в цих, що по 5, то тут тільки гроші, тут дуже багато, на двадцятках дуже багато скінів, але мало акоїнів, а тут якби або те, або те попадається. Пробуємо. І що? О, бачите, 50 тисяч кредитів виграв. 50 тисяч кредитів десь назбираю потрошки. Бачите, у мене 330 тисяч є. Щось назбираю, щось може виграю. Так, в магазині у нас появилося теж щоденні нагороди можна вигравати. Бачите, кредити дали, якісь дали гроші. Так, мені тут один підписник рекомендував на меха оцього меха на Сентінела поставити оцю зброю, що в мене стоїть на кілшотові овердрайвери. Бачите, тут у мене тривалість навички сюди не підходить. Встановимо автоматично і друге діло. Так, добре. Тоді ми з цього меха попробуємо зняти їх. Поставимо, наприклад, на нього. Що ми на нього поставимо? У нас тут зброї є багато. Що ми тут поставимо? Щось цікавеньке, штурмове. Можна вибрати так. І там, наприклад, 16, 12, 10 рівень. У мене є 24 енергії. Так, то виберемо отако. І в другу жменю. А, може візьмемо оці Terra Riflers. Теж непогана зброя, її недавно теж виміняв за 700 тисяч. За 700 тисяч. Так. Добрий день. Тільки одно чи що? Що нікуди і не встановлював? Добре. Ага. Ось мій результат, що я. Це його там кого. Вже так багато зброї маю, що вже трохи в ній путаюсь. Так, Тера, де ця Тера? Далеко аж тут, в самому кінці. Так, і тут автоматично встановимо другий скіл. Так, а овердрайвери встановимо на Сентінела. У мене є 8 і 10, то я зараз їх 1 8. А, ні, не помістяться, що я трошки туплю. Тільки 8 мені вміщаються. Ну добре, ставимо 8. І ставимо відповідного пілота штурмового. Є у нас ще ред. Добре, то ставимо реду. І одразу не забуваємо встановити імпланти. Можна їх попрокачувати, бачите, за Частини імплантів. Ну, можемо прокачати. Так. Ну і що? Разок зіграємо, спробуємо, як Sentinel себе покаже з овердрайверами тими. Я маю три пересети. Так, ну що, почнемо. Зразу беремо Сентінела. Його суперсила щит. Чим хороші ці овердрайвери, що вони автоматично швидко перезаряджаються, як зарядка на телефоні, можна сказати. Хоп-хоп-хоп. Щит виставили і можемо косити по супернику. Хоп, трохи перезаряджаємося. Так, готово. Ну, непогано. Для початку. Опа. Хтось там хоче всіх спалити, йому, певно, подобається, як воно все горить, як всі бігають, метушаться. Мене чуть не поцілили, але я вчасно ухилився. Так. Що ми тут маємо? А, маємо те, що маємо. Арахноса швидко винесли, бо вони мають слабеньку броню і швидко і швиденько програють. Ой-ой-ой. Трошки був самовпевнений, висунувся без щита, бо Sentinel теж не такий потужний мех, щоб його виставляти на поле бою без захисту. Але можна. Бачите, на кілшотові оці снайперки дуже добре показують себе. Але це не означає, що ми не програємо. Так, візьмемо пуму. На ній в мене лазери стоять, оці жовті. Чим вони класні, те, що вони випалюють. Вони отак палять, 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 а потім тільки раз. І немає москаля. Оце як добре виходить. Оп, і все. Теж поставив на них імпланти, щоб швидко перезаряджалося. І дуже непогано вони себе показують.
Взагалі, коли є великий вибір зброї, тоді краще вибирати, бо на початках важко грати і важко чогось досягати. Різні завдання, кожен день якісь нові завдання, або візьми таку зброю, або візьми такого меха, а в тебе його ще немає, а ти його ще не купив. І постійно на завдання, замість того, щоб виконати завдання і щось виграти, то ви просто чекаєте, поки почнеться якась друга акція в надії, що там будуть завдання такі, які вам по силі. А так як я вже граю давно, то в мене вже є багато різної зброї. І що? На перших місцях мехи. Що я вам скажу? Ну, Sentinel, правду мені казав підписчик. Ну, непогано, ну, навіть добре він справляється з тими овердрайверами, але ще до них теж треба звикнути. Ох, так, тут ще у нас є сезонні, до речі, нагороди. За бої нагороди дають різні, можна виграти. Я вже тут все повигравав. Майже то мені на останнє на сюрприз дають або таке щось вибрати. Можна тут щось повигравати трошки. 30 днів, 30 рівнів, 30 нагород. Завдання виконуєте, проводите бої і зато вам дають. Так що, ніби розказав. Якщо може комусь цікаво ще якісь питання дізнатися, питайте, задавайте в коментарях під відео. Чим зможу, допоможу. А наразі бажаю вам всім гарного дня або вечора, гарного настрою і вперед до перемоги. Па-па!